Везу корзиночки. Заказ. Дві маленькі корзинки. Заказала двом девочкам такі красотулечки. Така ще в мене є. Можна квіти, можна фрукти ложити. Ну, така обикновенна ручечка. Десь у кухні поставить красиво. Ще купляла силикон, заїжджала в магазин і в городі робила ручки. Силикон купила. Брала ножниці, зробила, Віталік поніс. Хоче жити, умій вертеться. Що ти зробиш? Дві забрала. Сьогодні погода обалденна. Сонце, тепло так на дворі.
Ці гриби чистить будеш ще?
Кози? Ні.
Я їх вожу, вожу в багажнику.
Покажи, дай я побачу.
Ніхто не купляє нічого.
Ти їх не показував просто. Що з ними зробити? Ти бачу, на їх навіть черві не напали. Але в лісі я зрізала червиві, викидала. Не знаю, щось я їх була тоді готовила, вони мені якийсь такий запах противний. <laughs> Ігор, привіт. Ігор забрався з нами по водичку. Ой, як тепленько, добре. Надо цибулі купити срочно. Посадити. Нема чого ждать. Чим раніше, тим лучше. Дорогуща цибуля. Мені тако, щоб було города багато, то я посадила б її, отако посадила б ціле ведро, хай би росла. Кажу, роди Боже на всякого долю. Да мало города. Оце, що ще в мене і росте якось, не знаю, вже 24 года, це цибуля і часник. Более-менее можна миритися. Ну, таке щось, морква ніяка ще в цьому году. Маленька, і бурачков немає. Тож такі росли здорові, як банки півлітрові, я це не знаю, що таке. Я ще так модняво оділася. Носки таку Nike. Кросовочки, сітку вділа. <clears throat> Сьогодні тепло. Останні дні тепла, крайні, то есть. Не буде холод.
Я потім повезу Віталіка з Ігорем. Ігор он там десь сидить. Де ти там, виглянь? Отут Ігор. Ж ти захотів з нами по воду, да?
Ну, Да.
Бо скучно, да? Трошки розвієшся. То тобі нравится та ставрида риба копчена?
Ну да.
Що лучше даже, чим скумбрія? Скумбрія теж якась така вона стала зараз, я не знаю. Мені це ще вона нравиться, тако, щоб супу зварити, юшки там ще так сяк. А так копчена, то не дуже. А це ставрида, це Наташа так показала. Да. Я колись була її купила, я не знаю, чогось вона мені не зайшла. А це сестра приїхала, то купила на гостинець, каже, таку рибку поїмо.
Ну, вона не така жирна, бачиш,
Да, вона така м'ясиста, ну, смачна, да, не пересолена. І солі така по мірі, добра така. Поїсти такої іноді можна з охоти. Та я теж купила вже знову була до картоплі. Еле отварила картоплю. То так нічого. Це ти мені де даси руля? Михайлик.
Ну де? Я б тут дав би, щоб ти нормально поїхав.
Кажу, Ігор, не боїшся зі мною їхати? Каже, ні, а ти що? Толку з цієї їзди. Я ж так мечтала, щоб передачі хоч включати, хоч би одну вивчити. Вже ж якось і навчилася. Хоча можна забутися, голова така, що. Ну, ти ж не забуваєш передач ніколи.
Попробуй яка вперед, які назад, і все, і поїхав.
<laughs> Ой. Щось таке зробилося вже більше тижня постійно на сон клонить. Просто спать хочеться і все. Як хожу така, як, ну я не знаю, чи це мені тако так, але вже не одна людина казала, каже, просто засинаю і спать, і спать. Я думаю, що це зо мною щось не так. Може, що приймаю порошки, так. Ну такого ж не було. А це щось таке зробилося.
Що вони ці заправки роблять, тут немає.
Що... Я не знаю, взагалі нема машин.
То там і нічого там нема.
То що вони не постачають?
Кофе тільки.
Капець якийсь. Шаурма. Шаурма.
От именно. Поворот включили, да? Першу передачу. Воно поліція їде. Хай їде? Так жарко, може, це включене щось.
Та нічого не включено, все виключено.
Відкрий чуть-чуть окно.
То воно відкрите.
Кнопочку больше. Що воно так цибає?
Ні, просто мішка.
Ну, так завжди.
Та нормально.
Дивись, яка дорога. Боїшся? Не буду так газувати. Чого ти боїшся, Ігор? Ти ж захотів їхати, то їдь. Каже, я боюсь, каже, їхати. Маманя тебе провезе з вітерком. Будемо з татом за руля сваритися. Так що ти можеш уже 100 грам пити. Да говори, що.
Та чого ти я буду 100 грам той пити? Воно мені треба.
Ну, щоб я їхала за рулем.
Та.
Ой, що це мене винесло. Я зараз насміюся. Мені оце ліве око так сонце сліпить. Я їду, а воно так, як ото, знаєш, блискає. Близь, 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 близь. Мерехтить. Це так неприятно. Тебе теж так буває, да? От мені що то диви, як воно просто перебиває даже.
Ну то що?
Нічого собі.
Треба привикати.
Руля вцепилася так, що я знаю, що не треба так, треба легенько. Я б хотіла, Ігор, щоб і ти проїхав.
Ти мене колись возив на закупку в Житомир, помниш, Віталь?
Да.
Яка я була щаслива, що він їде за рулем, це вообще. Зав'єз і прив'єз, ну це тут в началі. Не в центрі. Я в центр, мабуть, б собі тоді не поїхала. Перший раз ми їхали. Права получив. Ще, Ігор, права в тебе є. Ми вже приїхали по водичку. Привезла своїх хлопців. Помалу тут вода так тече, да?
Медленно, да.
Там то дуже хорошо йде в лісі. Так акуратно, чистенько. Постоянно куриш, да?
Я ж курильщик, то що мені робити?
Менше курить, Ігор.
Ні, менше курить.
Каже, я ж курильщик, то й куру. Там вода є. Ігор, іди боярышник їж. Ягоди.
Яблучка маленькі.
Всередині косточки. Нравится? Безукусне.
Так, як я отак.
Угу. М?
Що там їсти для цього?
Хватить трошки чого. Вкусні. Тут теж вода є. Тут наче більше. Угу. Добренькі.
Сьогодні одна жінка продавала щуки. Такі великі, 30 сантиметрів, десь і 50, мабуть. Ну, здоровезні щуки. По 120 гривень за кілограм. Інтересно, в цій річці є риба. Інший раз люди сидять. Може, які маленькі карасики. Ігор, щоб тобі удочку дати у руки, ловив би рибу?
А, не люблю я це.
Не,
Не люблю рибу.
Не любить. Що?
Особо не люблю рибу.
Чого ти, синок, не любиш? Треба любити. А я тако б, якби ловилася, то, звісно, хотіла б ловити, а як не ловиться, то немає охоти. Колись ми їздили частенько з Віталіком на рибалку. А вона не ловиться ніяк. Ото клює, клює і все, чуть-чуть клюне і все, поманюється. І без толку. Я не люблю такого. Так само, як і гриби шукаються, то хочеться їх шукати, а як їх немає, то ходиш, як ото, не знаю, тако ноги вбиваєш. Посадила Ігора, да, печеньку дала, да їсть. Смачно? Чи не дуже?
Смачно.
Серце не буде боліти. Глод от серця.
А?
Глод от серця.
Ну. Душі не буде.
Да, буває, треба запити щось, чи порошки, чи так випити. Треба, щоб була вода. Може, Ігор, то захочеш, то пий.
Поняли? Залиши місце відпочинку чистим. Ну-ну-ну. Понятно? Ой, Віталь, диви, яка жаба.
Хай собі там бігає.
Воно там коло ноги в углу.
Ну то що, жабки маленькі.
Щоб ти побачив, як вона карабкалася. Ого. Що означає, коли постійно руки ззаду так, ондо, як Віталік закладає?
У мене так дід Гріша постійно стоїть.
Напишіть, що це означає. Ну, останнє время ти постійно оце так робиш і ходиш так. Геть у городі отак іде. Це дід Гришка так ходив, да? Це батьков батько.
Ну я все як діда, кажуть. Що я зроблю?
То ти дід Гриша, да?
Угу.
<laughs> Ой. Каже, що я зроблю? Ну, це вже якась привичка. Сьогодні, каже, пішов в магазинчик, де це ми були? Кажу, ну, опять руки за спину. Каже, а куди мені їх подіти?